Так починається мій веселий ранок. А ваш?
Вітаю, друзі! На каналі Світлана Садиба Романських. Як ви бачите, я знаходжуся в своєї кухоньки, яка вже частково зроблена. А далі буду я робити вже сама, так як ви мені писали, що можна самі. Те, що я можу сама, те я буду робити сама. А те, що я сама не можу, то я нанімаю людей. А що ж я буду сама робити? А сама я буду робити роботу з глиною. А саме буду закидати дірки, бачите, позад мене на стелі. І замастювати тріщини. Ну, тут багатенько мені прийдеться що накидати, я вам зараз все покажу. Я вже трохи підкидала, воно підсохло. І буду далі зараз накидати і буду вам показувати. Тож, приємного перегляду. Дякую за підписки, що залишаєтесь зі мною на каналі. Далі буде. Ремонт триває. Якось так. Отже, хочу вам показати, що я буду робити. Ось, як бачите, ця стеля. Тут відпала кусок. Такий, я знаю, може десь метр на пів метра такий кусок. Я накидаю перший шар, я вже підкидала глиною, воно підтугавіло, тепер буду підкидати далі. І ось тут у мене була така імітація балки.
Із глини також вона відвалилася благополучно. Тепер я її спробую назад це все наростити і зробити так, як воно було раніше. І ось тут також відвалилася глина. Я раз підкидала, тепер ще раз буду накидати. Ну і стелю вже тріщини дещо полопало. Також це все я тут позакидаю, тож роботи ще хватає. Тож, мощуйтеся позручніше і споглядайте, як я буду працювати. До речі, це в мене ось такий глиняна суміш. Це глина була змішана із соломою, з половою, так у нас лампач на нього говорять, раніше так будували в нас тут будинки. І я таку лампачину розмочила у воді. І тепер цим таким розчином буду брати і закидати. А потім уже чистова, то вже глина з піском затирається. Такий ремонт.
Ось такий балабух глини із половою, це пшенична полова, і накидається декілька раз. Його туди, а воно звідти.